Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. На екрані Lavender Ice, красуня, флорибунда. Ось і була вона у мене 2 роки. Поки що вживаємо слово «була». Була вона в мене 2 роки. То перший рік, коли я її тільки посадила восени, перший рік вона квітла. І я побачила, що вона нарощує навіть вже перший рік, вона не наростила мені аж такі суцвіття і багато. Але були, кілька суцвіть було, і це було саме суцвіття. Але я побачила, що в тих суцвіттях пуп'янки не всі розкриваються, бо частина пуп'янків відпадає на етапі, навіть не дійшовши до початку розкриття. Тобто вже було видно, що там пуп'янки, вони набралися, округлилися. І от вмить раз і відпали. Пожовтіли, спочатку вони жовтіли і відпали. А я тоді не знала про це, саме з точки зору цього сорту Lavender Ice, та й зовсім не було у мене тоді аж так багато знань, щоб я слідкувала там за вчасним внесенням якихось підживлень, які дійсно дозволять рослині відкрити пуп'янки, які вона наростила. Ну добре, прийшов другий рік, і знову вона, звісно, що підросла, помітно підросла з першим роком, наростила більше, по-перше, більше пагонів і, відповідно, більше суцвіть. І суцвіття були теж щедрі, гарненькі. Я вже очікувала, що це буде дуже гарна краса, воно розкриється все, бо я знаю, що квітка в неї гарна, колір в неї гарний, форма квітки гарна. Ось, і тут теж якось все добре, добре, добре підростає, і потім вмить починають жовтіти, і знов відпали. І така досить, як би сказала, і немаленька частина пуп'янки відпала. Ну, і я собі так думаю, ну, квітка взагалі-то в неї гарна. І колір тримається, і квітка тримається, квітка тримається досить таки довго. Ще й вона в мене росла біля мокароса, мені дуже подобалося поєднання по кольору. Lavender Ice, оцього бускового кольору з мокаросою, її кавово таким коричнуватим і ще й з рожевато-червонатими відтінками. Ну, це гарно було, це було гарно. По габітусу куща вони на той час, бо вони були посаджені в той самий, фактично, майже в той самий період. Тобто вони так гармоніювали по всьому, як на мене. Але мене оце бентежило. Відпадання такої великої кількості пуп'янків Lavender Ice. І я думаю, ну, на той час в мене було досить багато бускових, досить багато такої Барви якраз бусково-лавандової, фіолетово-бускової. Думаю, буде в мене ще щось, що мені замінить цей сорт. Бо що ж це таке? Нарощує вона мені гарно, а потім частину скидає, і на другу, до речі, хвилю вона помітно менше нарощує, от дуже помітно. Принаймні в мене за ті там аж 2 роки, це ж не можу я сказати, що це дуже ґрунтовні спостереження, звісно, що ні, але щось та й відклалося. І так я вирішила, що ні, все-таки я спробую щось інше, тим більше вона не пахне, а в мене були і Charles de Gaulle, і Blue Perfume, ніби Blue Perfume, правда? Вона теж такого досить схожого лавандового кольору, але запашна, запашна, дуже гарно пахла, насичено. Ось, іще були якісь, ну було і Paradise, і Moody Blue, і що ще, ну було, були в мене сорти. І я думаю, так, буде мені в тій гамі щось я знайду з якби щедрішим і тривалішим, і що задовольнить мене по всіх параметрах. Але в результаті дуже багато я бускових і оцієї барви пороздавала. І прийшов такий час, що я задумалась, так, Lavender Ice, потім я її ще бачила в одної пані, та й часто зустрічаю, бо сорт досить популярний. І я почала задумуватися, так, чим мене не влаштувала та Lavender Ice? От в мене просто бракує цієї барви квітнику, щоб квітка трималася, і Lavender Ice сюди підходить, а може мені ще раз спробувати, а може мені її вчасно і от саме по ній пильнувати, щоб давати їй калію достатньо. Калій магнезій я давала, пам'ятаю, що пуп'янки втримувалися і не відпадали. І от тема цього відео, які сорти ви повернули, я вирішила, що я собі поверну, чи відновлю, чи поновлю сорт Lavender Ice і дам їй другий шанс і спробую ще раз. Чому я так придумала спробувати ще раз? Бо все ж таки мені подобається її охайність куща. Кущ він такий гарний, компактний, тому універсальний, може бути як мононасадженнями на передній план з чимсь комбінувати. А потім є ще ж така красуня Хайді Клюм, я теж на неї не один сезон задивлялась і бачила світлини, і я вирішила, ось чому б мені б не спробувати та й посадити Lavender Ice, якраз поновити в себе, і посадити її з Хайді Клюм. І от втілити таку задумку, про яку я вже не раз задумувалася. І так я це зробила восени, побачимо, чи це добре було рішення. Надіюся, що я їй дам більше шансу, довше шансу, я її не віддам за рік, за два знов, бо це було би зовсім недобре, якби я так туди-сюди, якби купила, віддала, купила, віддала. Ось, спробую потоваришувати з нею знову. І так, от цікаво мені буде саме, як вона з Хайді Клум буде виглядати в парі, бо я кажу, з таким наміром я їх дві так посадила окремо, на такому окремому місці, там, де в мене майже немає троянд, тому це має бути досить цікаво, виглядати досить цікаво. Там трішечки інший ґрунт, і трішечки тепліше там, але й швидше пересихає, але там я, в принципі, забезпечу вчасне поливання. Тому подивимось, дуже буде цікаво мені спостерігати, чи це я добре зробила. І хочу запитати вас, цікаво, чи було у вас таке? Чи мали ви такі періоди, моменти, що от був сорт, щось вас не задовольнив, ви його віддали, а потім замислились і поновили собі той сорт, чи сорти навіть, бо в мене це не тільки один Lavender Ice, поки що я з ним тільки одним з цим сортом поновила, але в думках ще деякі є. Ось, тому буде цікаво. І якщо такі були, назвіть, будь ласка, які це були троянди, і чи вдале це було рішення, і другий раз, коли ви це втілили, от дійсно ви там врахували якісь помилки, що саме в перший раз не вийшло, не вдалося потоваришувати з тим сортом. Ось, що виправилось так, і що стало успіхом з цим сортом чи з цими сортами. Буду дякувати дуже вам за ваші відгуки. Дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!